Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Дітки, запрошую вас сьогодні пограти в одну цікаву гру. А щоб дізнатись яку, послухайте, будь ласка, загадку. Залізний кінь фарбований і гумою підкований. Хто це такий? Так, звичайно, це автомобіль. Ще одну. Встаємо дуже рано. Непроста у нас турбота будь-якого пасажира доставити на роботу. Так, дітки, це водії. Професія водія дуже цікава, але проста вона тільки на перший погляд. По-перше, водій повинен знати добре правила дорожнього руху, щоб їх не порушувати і не пропускати дорожніх знаків, адже може трапитись біда. По-друге, він повинен знати будову своєї машини, щоб вміти полагодити її. Давайте розглянемо професії водіїв. Водій тролейбуса перевозить людей по місту. Водій трамвая водить трамвай по колії, перевозить людей з одного кінця міста в інший. Водій автобуса перевозить людей як по місту, так між містами або навіть між країнами. Водій вантажного автомобіля водить вантажівку, перевозить між містами та між країнами великі вантажі. Водій легкового автомобіля може доставити вас будь-куди у зручний для вас час. Водій таксі всіх вас відвезе охоче вдень і навіть серед ночі. А ми, дітки, маємо поважати працю водія, тому в транспорті не відволікати водія, а коли ми є пішоходами, уважно переходити дорогу тільки в зазначених місцях або на зелений колір світлофора. І ніколи не виходити на проїжджу частину. А ви, дітки, хотіли б пограти у водіїв? Так? Ну давайте. Дивіться, у нас є автомобіль, в якому є руль, сидіння, пасок безпеки, багажник, колеса, фари.
Дуже гарний автомобіль. А ось і наш водій. Отож, дітки, запрошую вас поїхати до супермаркету іграшок. Водій заводить машинку, і ми поїхали. А щоб машинка їхала, її потрібно заправити, тому наш водій під'їжджає до автозаправної станції. Далі водій їде по дорозі, уважно дивлячись на знаки дорожнього руху. Кожен водій знає, коли світлофор горить червоним світлом, треба зупинитися. В той самий час для пішоходів горить зелений колір світлофора, і дітки можуть перейти дорогу. Водій також слідкує за чистотою своєї машинки. Тому при поверненні додому заїжджає на автомийку. Ось наш водій і привіз нас додому із цілими ящиками гарних іграшок. Дітки, а яку гру ми з вами грали? Так, водіїв. А хто їздить на машині? Так, правильно, водій. А як їхав наш водій? Так, водій їхав акуратно та був дуже уважним. А вам сподобалась гра? Сподіваюся, що сподобалося. З нетерпінням буду чекати фото наших маленьких водіїв та їх пасажирів. Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.